Добрий день, мене звати Наталя. Я хочу вам презентувати свій бізнес-проект. Він має назву «Моєму серцю є що сказати». А саме, це коробка-бокс «Зроби гірлянду власними руками». І цей бокс має назву «Хочу тобі сказати ти», а далі три крапочки. Проект має на меті навчити людей говорити про свої почуття та ділитись емоціями. Даний бокс – це оригінальний спосіб висловити те, що на серці. Створивши автентичну гірлянду своїми власними руками, пишучи на стікерах про свої почуття, ви зможете в такий спосіб висловити вдячність за кожен новий день прожитий разом, можливість розпалювати почуття і пізнавати один одного ще більше. Яскраве пакування, покрокова інструкція, як саме зробити гірлянду та прикріпити листочки стікери, принесе задоволення від часу, проведеного тільки вдвох. А ще в подарунок до боксу ми кладемо маркер, що світиться в темряві. Адже для справжнього кохання темрява не страшна. Вартість даного боксу 5 доларів 99 центів. Будемо раді вашим замовленням. Наша мета – навчити пари говорити про свої почуття, не соромитись та проявляти себе, даруючи любов через спілкування. Бо наш любий майбутній клієнте, хочу тобі сказати, ти цього вартий. Дякую вам велике за те, що вислухали. Хорошого дня!